Привіт, я Кравченко Елеонора. Хочу в кіно, але мені хочеться, щоб в кіно мене побачили у такому амплуа, як бачать у театрі. В театрі я завжди грала таких вольових жінок, харизматичних, шльондр. Ну, коротше, набридло грати дівчаток 16 років. Хоча я розумію, що, мабуть, візуально я таки схожа, але хочеться більш таких вольових ролей у кіно. Я займаюся спортом, взагалі спортсменка, вейкбордингом, приймаю участь у змаганнях. Дуже обожнюю цей екстремальний вид спорту. Вмію кататися на серфінгу, на сноуборді. Маю посвідчення водія категорії Б, взагалі машину водити обожнюю. Вмію їздити верхи, займалася кінним спортом. Спілкуюся, до речі, українською, англійською, російською, трішки французькою мовами. Знаходжусь у Києві, їхати нікуди не збираюсь, бо дуже люблю Україну. Відкрита до проєктів. Дякую.